Galaxy M31 – це новий доступний смартфон Samsung. По суті, це оновлення минулорічного M30, в якому замінено камери. Але якщо ви не встигли придбати попередню версію, можливо, вже й не треба. Зараз подивимось. Дизайн новинки простий та мінімалістичний. Передню частину смартфона зайняв дисплей з невеликими рамками та вирізом під фронтальну камеру. Клавіші регулювання гучності та увімкнення розташовано на правому боці корпусу. На протилежному – лоток для двох сім-карток формату Nano та слот для microSD. В нижній частині корпусу знайшлось місце для аудіороз'єму, USB-C та одного динаміка. На задній панелі смартфону знаходиться блок камер, конструкція якого мало чим відрізняється від M30, за винятком макромодулю, він в новинці є. Поруч з камерами розташували сканер відбитків пальців. Оскільки корпус смартфону пластиковий та глянцевий, він просто ідеально збиратиме на собі відбитки та подряпини. Galaxy M31 отримав Super AMOLED дисплей з діагоналлю 6,4 дюймів та роздільною здатністю 2340 на 1080 точок. Як для бюджетки він супер, має високу яскравість, контрастність та широкі кути огляду. А враховуючи ціновий діапазон гаджету, якісно відрізняється від моделей конкурентів. Працює M31 на базі процесору Exynos 9611. В 30-му був такий самий. Разом з 6 ГБ оперативки та 64 ГБ вбудованого накопичувача він забезпечує пристойну продуктивність. Смартфон працює швидко та плавно в більшості повсякденних завдань. За програмну складову відповідає фірмова оболонка One UI 2 на базі 10-го Android. Вона приємна та проста у використанні завдяки продуманому та оптимізованому інтерфейсу користувача. Однією з головних фішок смартфону виробник декларує потужний акумулятор. Він тут аж 6000 мАч. І це доволі приємно як для пристрою на Android, та вдвічі приємніше, що це не збільшило габарити гаджету до розміру цеглинки. При раціональному використанні пристрій легко працюватиме до 2 днів від одного заряду. Відповідно до своїх апетитів, M31 підтримує швидку зарядку. Без неї його б довелося заряджати вічність. Отже, купуючи Galaxy M31, ви отримаєте систему чотирьох основних камер, яка включає 64-мегапіксельний головний модуль, 8-мегапіксельний ширококутник, 5-мегапіксельний макрооб'єктив та додатковий сенсор для визначення глибини кадру. Сам застосунок камери має інтуїтивний інтерфейс з непоганим набором функцій як для бюджетного смартфону. Основна 64-мегапіксельна камера за замовчуванням знімає у роздільній здатності 16 мегапікселів, при цьому склеюючи сусідні пікселі зображення. В умовах достатнього світла якість світлин досить пристойна. Якщо ви плануєте надалі кадрувати чи обробляти світлину, краще знімати одразу на 64 мегапікселі, адже зі збільшенням зображення камера справляється не дуже. Надширококутня камера дозволяє розширити ваші фотоможливості та осягнути неосяжне, але деталізація в неї нижча, ніж основного модулю. По макро, ну не знаю. Дякую, звичайно, що він тут є, але користь з нього достатньо сумнівна.
Можливо, ваш досвід говоритиме про інше. Обов'язково поділіться ним у коментарях. Відео Galaxy M31 вміє знімати в роздільній здатності 4К зі швидкістю 30 кадрів в секунду, але в цьому режимі відсутня стабілізація, тому для плавної картинки краще користуватись 1080p. Отже, Galaxy M31 – непоганий бюджетник з усіма необхідними функціями та характеристиками, чудовим дисплеєм та хорошою автономністю роботи. Ну і камеру з 64-мегапіксельним сенсором не часто зустрінеш у смартфонах такого класу. Чи варто оновлюватись, якщо маєте M30? Ні. А от якщо всі інші параметри вас зацікавили, цілком можете розглядати цей варіант. Мені було дуже приємно прочитати віршик під одним із відео від Станіслава Скрипниченко. Давайте продовжимо цю хорошу традицію у коментарях. До нових зустрічей!